Всім доброго дня! Знову Sadu Polissya. В цьому році ми не тільки дерева садили, а ще й посіяли прекрасну гречку. Сорт Олена. Посіяли для того, щоб виробити поле під дерева, під фундук. Ось така прекрасна гречечка. Правда, були проблеми з погодою, звичайно, цілий місяць дощило, переживали, що, можливо, не вийде змолотити. Але, дякувати Богу, погода зараз є хороша. Також були проблеми з комбайнами, важко знайти сонячний комбайн, тому що всі кинулись молотити зараз соняшник, сою, у кого також гречка. Але завдяки фонду фермерів «Жнива перемоги», Дмитро Солончук, велика подяка їм за це. Ми ось сьогодні можемо молотити ось таким прекрасним комбайном. Жнива перемоги.